З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки брала. Ой, та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Встану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку, бери мій соколику рідне серця, будеш ти носить її коло серця, бери мій соколику рідне серця, будеш ти носить її коло серця. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала, вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала.
Вишиванка для мене – це не просто одяг, це символ моєї ідентичності та зв'язку з предками. Кожен візерунок на ній – це символ нашого народу та наших традицій. Вишиванка – це символ незламності, нескореності та віри в перемогу.
Вишиванка для мене – це гордість України. Вишиванка для мене – це душа українського народу.
Вишиванка для мене – це символ волі мого народу.
Вишиваночка барвиста – це сорочка причудова, в ній узори кольорові, українська в ній розмова, квіти, зірочки, пташки, все на щастя, на добро. Одягла її я зранку, свято серце розцвіло. Вишиваночку люблю я, в ній рідну землю відчуваю, де б не була, її вдягаю, свій рідний край в ній прославляю.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову.
Щоб вишиваночку вдягати, вагомий привід нам не треба мати. Її ми хочемо носити кожен день, співать народних в ній пісень.
Сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, і щоб лихих стежинок не шукала, і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істинні прості, і не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
Вишиванка, скільки сокровенного у слові, океани ніжності, любові, теплоти та патріотизму. Вишиванка символізує життєву силу та незламність нашого народу.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо ми її знов.
Вишиванка моя сорочина, бережи від біди і нещастя, дай же вижити кожній дитині, дай добра усім миру і щастя.
Вишиванка, в ній любов і рідна мова, наша пісня барвінкова.
Для мене вишиванка – це не просто одяг, це мова серця та незламність нашого народу.
Вишиванка для мене – це не просто елемент одягу, а глибокий символ моєї ідентичності, душі народу та духовного зв'язку з предками. У кожному візерунку своя історія. Одягаючи вишиванку, я відчуваю гордість за свою культуру, єдність із українським народом і пам'ять про те, ким ми є. Це прояв любові до батьківщини, який об'єднує всі покоління.
Вишиванка – це традиційна сорочка українського народу. Кожна жінка, вишиваючи її, вкладає свою душу та бажає, щоб вона приносила тільки гарні новини. Вишиванка справді оберігає та об'єднує націю. Що для мене означає вишиванка? Гордість. Саме гордість, що я українка і маю можливість носити її з піднятою головою.
Для мене вона є пам'ять про пращурів. Кожна вплетена нитка має свій символ. Вдягаймо частіше наш оберіг, поважаймо традиції.